При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
В Ізюмі Харківської області досі триває ліквідація наслідків російського ракетного удару по місту. Частково зруйновано Ізюмську міську раду, пошкоджено три багатоквартирні будинки, понад десять приватних осель. Загинуло п'ятеро людей. Серед загиблих дві сестри вісімнадцяти і дев'ятнадцяти років, одна з яких вагітна. Постраждали загалом п'ятдесят п'ять людей, з-поміж них троє дітей. І зараз до нас із Харківщини приєднується наша кореспондентка Марія Малєвська. Марія, я вітаю вас, чекаємо від вас усіх деталей, особливо нам цікавий стан постраждалих, оскільки я знаю, що є у важкому стані досі в лікарні діти.
Так, Олено, вітаю вас. Пошуково-рятувальні роботи тут на місці влучання «Іскандеру» закінчилися ще вчора. І станом на зараз із п'ятдесяти семи постраждалих зараз у лікарнях Харкова та Ізюма лишаються п'ятеро людей. Це троє дорослих та двоє дітей. Шестирічний хлопчик, якого напередодні разом із мамою доправили з Ізюма до Харкова, у стабільному стані. А ось чотирнадцятирічна дівчинка важка, також у важкому стані один з постраждалих чоловіків. Насправді кількість постраждалих збільшується, бо тут в Ізюмі кажуть, що люди продовжують сьогодні звертатися по допомогу медиків. Це контузії, це скалкові поранення, це забиття, з якими вчора люди не захотіли звертатися до медиків. Більшість постраждалих та загиблих – це або працівники та працівниці державних установ, або їхні відвідувачі.
Є підозра на перелом у цієї частини щелепи, перерізане сухожилля, наклали шину. Ну і тут розрізане обличчя. Головне, що живі, здорові, ноги, руки цілі. Важко, ми розуміємо, що треба виходити якомога швидше на роботу, допомагати людям, вирішувати їх питання.
Ну, я вам скажу так, служба у справах дітей, всі дівчата постраждали абсолютно. Порізи, травми, вивихи, постраждали люди в податковій, постраждали в міграційній службі, в управлінні соціального захисту. У нас там більше сорока людей працює.
Російська балістична ракета «Іскандер-М» влучила ось у цю будівлю. Це задній кут адміністрації, Ізюмської адміністрації. Вона після окупації була сильно побита, вигоріла, і на відновлення цієї будівлі витратили сто вісімдесят мільйонів гривень, але запрацювати вона так і не встигла, тому Зо десяток різних державних установ, адмінсервісів працювали ось у цій сусідній будівлі. І двоє загиблих сестер, вісімнадцятирічна та дев'ятнадцятирічна, старша з них була при надії. Приїхали сюди з селища Борова саме замінювати прізвище у паспорті. Загинув також водій, який привіз їх сюди.
В момент влучання була ввімкнена повітряна тривога, але з моменту ідентифікації на радіолокаційних системах цієї ракети і до моменту влучання пройшло менше однієї хвилини.
Вибуховою хвилею також пошкоджено вісім житлових будинків. Ви можете побачити, як поряд вони тут у середмісті, кілька автівок. І сьогодні тут увесь день працюють комунальники та кілька десят волонтерів, які допомагають прибирати будівельне сміття, бити скло та забивати шибки. І ось зараз бачу, приходять люди із квітами, аби покласти їх на місце загибелі п'ятьох людей. Олено.
Марія, я вам дякую за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Це була Марія Малєвська, яка розказала про наслідки удару російського «Іскандера» по харківському Ізюму.